Розкажіть, будь ласка, чому ви приїхали? Це ви по вказівці приїхали, вам так сказали? Скажіть, будь ласка, а ви чому сьогодні приїхали сюди?
Хто нам нічого не говорив.
А чому ви вирішили приїхати сьогодні сюди? А представтеся, будь ласка, як вас звати? А яку ви точку зору хочете донести? Ви в руках тримаєте якийсь плакат. Доброго дня, Волинські новини. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні приїхали?
Без не надаю інформації.
Ну от ви зібралися, хочете громаді донести якусь свою думку, депутата, можливо, бачу, плакати якісь у вас є.
Без коментарів.
Це вас, це вас старші примусово привезли.
Є старші, задавайте їм питання. Я
Ви сюди не хотіли приїжджати, жодної думки себе висловлювати, чи як? Чому ви відмовляєтесь пояснити свою точку зору? Примусово?
не примусово.
Ну от дехто не на камеру каже, що примусово їм сказали приїхати.
Ну то і ним задавайте запитання.
З лісництва по п'ять людей. У вас так само з вашого лісгоспу п'ять людей приїхало?
Я не даю інформації. Такий в мене приказ.
Приказ не давати інформацію. Просто приїхати постояти. Який у вас приказ сьогодні?
Забагато ви задаєте питання. Я ж пояснив, що я не можу вам надавати інформацію.
А, ваше завдання сьогодні тут просто постояти. Волинські новини, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні приїхали сюди?
Чого ти мене знімаєш?
Ну я от вас питаю, тут дуже багато людей, от зокрема і ви, один із учасників якоїсь акції. Я хочу дізнатися саме, якої, учасник якої акції ви є, що ви відстоїте, яку хочете думку громаді донести, які права відстоїте.
Відстоюємо ми. Е...
А зачекайте хвилинку, я зараз з вами ще побалакаю.
Поговорити з мужчиною. Я ні, я нічого не буду.
Ну а чому ви взагалі тоді сюди приїхали?
Давайте, чого ти мене знімаєте? Ідіть далі знімайте.
Вам просто вказівку таку дали приїхати.
Дали вказівку.
Доброго дня, Волинські новини. Розкажіть, будь ласка, чому ви сьогодні приїхали?
Ми вам нічого не розкажемо.
Ну ви хочете якусь думку донести.
Ну, хочемо, але по- поки, по- поки що ми нічого не розкажемо.
Громада повинна зрозуміти, чому ви тут стоїте. У вас кілька сотень людей прийшло.
Поки що ми нічого не розкажемо.
Дехто говорить, що це було вам така вказівка, аби з кожного лісгоспа приїхав.
Я вам.
Така, так би мовити, добровільно примусово.
Ні, не добровільно. Ми приїхали, ми поки вам нічого не скажемо.
А чого ви приїхали?
Бо треба.
Ви самі приїхали, чи вам просто вказівку таку дали?
Все, не знімай.
А ви розкажіть, будь ласка, як вас звати? Чому ви сьогодні приїхали? А у вас зараз робочий день чи вихідний сьогодні? Розкажіть, будь ласка, чому ви приїхали на цей мітинг? Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід.
Ви хочете якусь тут думку відстояти, чи висловити свою позицію, або депутати, чи хтось з громадськості вас почув? Чи ви приїхали, бо вам таку вказівку дали? Заставили, добровільно примусово. Поясніть, будь ласка. А ви чому приїхали, хлопці? Та ж не соромтеся. Ми ж навпаки зі ЗМІ хочемо показати всім, донести вашу думку, аби більше людей почули. Чому ви сюди приїхали, аби більше до вас дослухалось людей. А як вас звати? Чому ви відвертаєтеся? Поясніть, будь ласка, можливо, ви. Чому ви сюди приїхали?
Я ж не
Що? Ви не лісівник? А, до другого прийшли.
подивитися, що воно.
А ви от у формі лісівника. Скажіть, будь ласка, чому ви приїхали? А? Чому ви приїхали сьогодні сюди?